Доброго дня, шановні друзі! І запрошую до вітального слова завідуючу художнім відділу музею Ковальчук Аллу Миколаївну.
Доброго дня, шановні наші гості! Ми неймовірно щиро раді вас бачити у наших світлих і затишних залах картинної галереї. Отож, сьогодні вашій увазі неймовірно творчі, неймовірно щирі і гарні роботи. І так, сьогодні народний художній колектив студія образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Колорит» представляє вашій увазі виставку «Творчі грані». Отож, давайте ми усі гарними гучними оплесками привітаємо винуватців. Дякуємо, що ви сьогодні разом з нами.
До вітального слова запрошується начальник управління освіти і науки Кам'янець-Подільської міської ради Старченко Світлана Володимирівна.
Шановні колеги, дорогі батьки, учні, знаєте, один поет сказав, якщо на небі запалюються зірки, значить це комусь потрібно. Дійсно, Кам'янець-Подільській громаді і дитячій, і педагогічній було дуже потрібно, щоб на небі засвітилась така зірочка, як Наталія Качковська, тому що те, що їй дано Богом і дітьми, її талант, вона роками розвивала, напрацьовувала і передавала своїм вихованцям. І сьогодні гурток, який отримав звання народний, таких гуртків дуже мало. Вихованці його радують нас своїми успіхами. Цього року їх було так багато, що зараз перечисляти треба дуже багато часу. Але крім того, що Наталя Броніславівна віддає серце і душу кожний день, і кожної хвилинки маленьким дітям, вона в них запалює зірочки, тому що її тепла стільки вистачає не тільки рідним і близьким, але діткам передавати запалювати ці іскорки таланту, щоб вони так само яскраво горіли, як вона. Я от при всіх можу сказати, що коли моя внучка, яка навчається у Києві, приїжджала на канікули в Кам'янець-Подільський, то я також її привела до Наталії Броніславівни, тому що вона творча натура, я хотіла, щоб вона побачила, які в нас в Кам'янці-Подільському є майстри. Наталя Броніславівна нещодавно повернулася з міста Києва, де вона посіла третє місце у всеукраїнському етапі конкурсу професійної майстерності працівників позашкільних установ «Джерело творчості». Це досить високі результати і перемога. Давайте її привітаємо.
І те, що багато чого, що ви сьогодні бачили, що ми бачили, чим сьогодні пишається Хмельницька область і показує як досягнення на рівні України, це вперше починалося в Кам'янці-Подільському, саме в гуртку Наталії Броніславівни, в тому числі пісочна анімація. Коли в Хмельницькому на одному з заходів сказали, що а вже в Хмельницькій області є пісочна анімація, в Хмельницькому десь там в палаці школяра, чи десь сказали, ні, вибачайте, в Кам'янці вона вже 4 роки пісочна анімація. І так дуже багато таких досягнень. То сьогодні я хочу від вас усіх, і від батьків, і від колег, і від управління освіти подякувати Наталії Броніславівні за те, що вона така в нас є. Подякувати, ну, хай всім тим людям, які творили цей талант, Наталя Броніславівна Качковська. Подякувати вам за вашу таку професійну жертовність, за те, що ви, не жаліючи свого серця, своєї душі, не жаліючи часу, ви завжди спокійно, врівноважено вчите діток. Ми ж знаємо, дітки бувають різні, не завжди все ходить. Але оця ваша така професійна жертовність, це багато чого вартує. Тому я вам щиро вдячна. Хочу й далі, хай горить яскраво той вогонь. І хай він, оці тисячі іскорок, що ви запалили в душах наших діток, хай вони також так яскраво палають, щоб вони казали, а моя перша керівник гуртка Наталя Броніславівна, і ми дивилися їхні роботи не тільки в самих кращих виставкових залах України, а й десь по всьому світу, і пишалися, що це от така в нас є педагог такий, і такі в нас в неї вихованці. Творчого злету вам, і нехай завжди ви нас радуєте своїми роботами, успіхами і досягненнями.
Творчість – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш творчість в серці ширить межі неба. На крилах сонця сяйво її лиша, чим глибша творчість, тим ясніш душа. Світ навколо всіяний поламаними крилами, і безліч розчарованих людей, втративши джерело натхнення, займаються справами, що зовсім не приносять задоволення. Виставка «Творчі грані» – це голос саме тих молодих людей, хто має складну мрію, тих, хто розуміє, хто хоче жити творчістю і для кого недостатньо лише просто хобі. Для кого важливо переконати оточуючих, що це серйозна діяльність, а не примха чи тимчасове захоплення. Діяльність по відстоюванню власного бажання, цілеспрямовано займатися творчістю і навчитися жити натхненням, не позбавляючи свою музу крил.
Ти знов прийшла, моя печальна музо. Не бійся, я не покладаю рук. Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, твій плащик ледь прип'ятий на плечі. О, як ти йшла в таку негоду, здалеку, така одна однісінька, вночі. Ти де була? У всесвіті чи в Спарті? Яким вікам світилася в імлі? І по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі? Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне. Поети ж є і кращі, і щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене.
Страждаю, мучусь і живу, і гину. Благословляю біль твоїх тенет, цю грудочку тепла у всесвіті, людину і всесвіт цей акваріум планет.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чеснот і довір'я.
У кого з вічного поривання, у кого з вірності у коханні, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з